Любі учні! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Продовжуємо з вами вивчати світ професій. На минулому уроці ми з вами вивчили професії. Вони бувають різноманітні. Деякі професії пов'язані із повітрям, деякі професії пов'язані із нашою землею, так, деякі професії пов'язані з космосом, деякі професії допомагають людям іншим, так? Деякі професії навчають, лікують і так далі. Подивіться, згадайте, про що ми говорили з вами на минулому уроці. Презентуйте, будь ласка, свою роботу. На минулому уроці ви намалювали е, малюнок, ким ви хочете стати в майбутньому. Презентуйте, будь ласка, вашу роботу. Так, ми з вами фізкультхвилиночку пропустимо. Я пропоную, якщо ви стомитесь при перегляді відео, тоді ви можете зробити фізхвилиночку або відпочити самостійно, поставити відео на паузу. Наше завдання зараз – прочитати слова та назвати професію, до якої вони відносяться. Їжа, кухня, пательня. Відносяться до якої професії? Кухар, так. Магазин, каса, ціна. Продавець. Лікарня, хвороба, ліки. Лікар. Салон, фен, зачіска. Це перукар, так. Прослухаємо з вами вірш, діти. Будівельник зводить дім, і поселяться у нім лікар, токар, агроном, диктор, тесля, астроном, скульптор, кухар, модельєр, тренер, космонавт, шофер, вчитель, льотчик, журналіст, ще й прославлений артист. Давайте з вами відкриємо ваші робочі зошити. І в робочому зошиті на сторіночці двадцять сім ми виконаємо з вами завдання номер один. Вам необхідно поселити у будинок людей всіх професій, але відповідно нумерації у вірші. От дивіться, у віршику лікар був перший. Отже, шукайте зараз лікаря і поставте цифру один біля лікаря. Відшукайте токаря і поставте цифру два. Третя – агроном. Четвертий – диктор. П'ятий – тесля.
Шостий – астроном. Сьоме – скульптор. Восьме – кухар. Дев'яте – модельєр. Поставте відео на паузу і проставте відповідні цифри біля професій. Далі тренер, космонавт, шофер, вчитель, льотчик, журналіст, артист. Відшукайте ці професії під цим номером, який ви бачите зліва. Так? Проставте номери відповідно і підемо з вами далі. Отже, діти, кожна професія важлива і потрібна. Головне – знайти ту, яка зробить вас щасливим і корисним для інших. До нових зустрічей! Чекаю ваші роботи. Завантажуйте їх у Google Class.